Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я вам хочу показати замовлення, невеличке замовлення компанії Avon по каталогу жовтня. Ось так у нас виглядає каталожик. Планувала я його робити туди далі, трішечки десь під кінець місяця. Хотіла вже якось в другій половині робити, поки що в мене так мені не, не потрібно було так швидко, хотіла туди далі десь. Але були в мене деякі невеличкі клієнтські замовлення, і щоб так уже вони довго не чекали, вирішила я поки що зробити невеличке перше замовлення, а якщо вийде, якщо буде ще там якісь, не знаю, можливо, щось там під кінець місяця, ще щось я надумаю, чи може, можливо клієнти щось надумають, то пізніше, може, буду робити ще одне. Але поки що зробила невеличке. Приїхала мені ось така коробочка <laughs> невеличка. Зараз якось так приходять маленькі такі коробки, якось навіть трохи дивно, того, що ну, сума замовлення не маленька, дві з половиною тисячі вийшло моє замовлення в цій коробочці. Чоловік як поїхав забирати, бо я його попросила, він був там по справах у місті, і я попросила заїхати на почту, забрати моє замовлення. І він привіз і здивувався, бо коли я також побачила, яку коробку він мені привіз, кажу, це все? Він, а він так: ну, почекай, я подивлюся, ну, мені здається, одна коробка була, не було дві. <laughs> Я ну, жартую, а він здивований такий, бо раніше, ну, він ж раніше також забирав мої замовлення, там були такі великі коробки, що він їх ледь доносив. Того, що там і піни були раніше, там я замовляла якісь і гелі, то тоді коробки якісь приходили. В принципі, на таку суму, якщо замовити якихось пін, гелів, там таких доглядових шампунів, то, можливо, коробка була б більша. А тут в мене в основному ароматики і дещо з декоративки. Тому коробочка не невеличка, а сума, ну, така <laughs> нормальна. Покажу, що я замовила і що замовили в мене дівчатка в цьому каталозі. Позвонив до мого чоловіка його е, колега, вони разом працюють, і попросив, щоб я замовила для дружини ту помаду, яку вона в мене раніше брала. Було це десь, мабуть, десь рік назад. Я вже, чесно кажучи, і забула. І я його попросила сфотографувати помадку вверх ногами, нехай мені пришле, і я подивлюсь, який там відтіночок. Це виявилася ось така помадка ультра кремова. Я вже, я вже потім по відтіночку згадала, черешневий шик вона брала. Вона брала у мене з наявності, підібрала, їй сподобався відтіночок, і вона тоді взяла помадку. В цьому каталозі будь-яка помадка двісті дев'ять гривень за умови придбання будь-яких двох. Тому дві було брати вигідно. Вона також замовила дві штучки, і я замовила для неї дві цих помадки. І ще одна клієнтка, моя сусідка, також захотіла в цьому каталозі собі помадку. Вона обрала також з ультри Але вже ось таку мерехтливу, фіолетові іскри називається відтіночок, вона ось така фіолетова. Раніше вона також в мене брала її, їй сподобалась, вона така ем, фіолетова, з такими блискітками, така перламутрова, перламутрова фіолетова. Їй така подобається, і вона вирішила також повторити. Називається вона Violet Sparkle. Ось так. Номер її дев'яносто, так? дев'яносто. І щоб було по такій ціні були помадки, я замовила третю також у відтіночку Черешневий шик. Це улюблена помадка моєї мами, вона любить, тому замовила ще для неї одненьку, десь буде їй на невеличкий презентик. І тому заради цих помадок, власне, я і робила замовлення чуть-чуть раніше і не чекала, не хотіла, щоб дівчатка чекали, тому замовила. Далі, що по каталогу ще такого я замовила. Коли листала каталог, приглянувся мені ось такий набір. Водичка Cherish, і у наборі можна було взяти водичку Cherish із сережками ось такими. Колись ці сережки вже були в каталогах давним-давно, і вже, не знаю, кілька років назад, мабуть. Я тоді на них дивилася, але якось я їх не взяла. Але дивилася на дівчатках, деякі дівчатка-блогери показували ці сережки, вони потім їх і носили. Мені чогось вони так тоді сподобалися, я пожалкувала. Думаю, ну треба було взяти цікаві доволі такі сережечки. І коли гортала цей каталог, коли він вийшов тільки, так звернула увагу, думаю, о, повернули нам назад ці сережечки, треба буде придивитись. І я взяла набір, водичка Avon Cherish, у мене така є. Але єдине що, зверніть увагу, хто, можливо, також е, придивлявся до цього набору, бо я дивилася на цей набір і, і собі так думаю, буде повна знижка представника моя, того що тут ніде немає на сторінці якихось поміток за умови придбання, чи ну, просто тут сторінка, набір, два в одному, можна взяти сережки окремо, можна взяти в наборі. Окремо сережки коштують триста дев'ять гривень. Ну, я вирішила взяти з водичкою, думаю, можливо, водичку хтось у мене забере, і таким чином буде мені дешевше сережки. Але, на моє здивування, коли опрацювалося, і, в принципі, я бачила на другому кроці, вже на останньому кроці, коли робила замовлення, я бачила, що пробивається цей набір під десять відсотків тільки. Я ще так здивувалась, думаю, ну не знаю, ніби ніяких немає тут, не знаю, таких якихось поміток, що тут за умови придбання. Але дійсно, коли, думаю, можливо, працюється замовлення і прийде воно мені по ну, з моєю знижкою представника, але ні, прийшло воно мені таки з десятивідсотковою знижечкою. Ну, вже як є. Сережки приходять ось так запаковані в коробочках. Це доволі таки симпатично вони виглядають, тому що деякі зараз приходять просто в пакетиках. Ну, в принципі, погодьтеся, тут ще одна коробочка. Ну, можливо, це ще ті запасики тих коробочок і тих е, прикрас, тієї біжутерії, яка ще раніше була в Avon. Можливо, це ще якісь їхні старі запаси. І ось так виглядає сама коробочка. Ось така червоненька, симпатична, доволі симпатично виглядає. Ось так виглядають ці сережечки. Десь під якусь сукню, можливо, влітку навіть, під якусь таку легеньку. Мені вони доволі таки симпатично виглядають. Я бачила на дівчатках. І мені, в принципі, вони йдуть як цвяшки. З цього боку просто вони ось такі. І, і ось так вони виглядають. Такі сережечки, такі перлинки. Такі не дуже важкі, ніби легенькі. Єдине, що вони такі однакові. Немає правої і лівої, вони якісь такі одної форми. Ну, нічого. І взяла я ці біжутерію від Avon. Я люблю, мені подобається. Тому буду, можливо, десь їх і носити. Ось такий прийшов мені набір. Єдине, що я ж кажу, зверніть увагу, хто придивлявся, то майте на увазі, що тут буде знижечка тільки десять відсотків. Далі ще по фокусу я взяла олівчик. Просила у мене донечка взяти для неї якийсь коричневий олівець. Я взяла в відтіночку Simply Spice. Пряна спеція, якось так здається, він називається. Вона хотіла якийсь такий холодний коричневий, не знаю, чи я вгадала, ну, мені здається, з коричневих там був тільки цей. Не знаю, чи буде щось видно. Десь фокусується. Зараз ми легенько спробуємо. Ну, сказати, що він, він, в принципі, коричневий, але такий не дуже темний. Хоча, можливо, такий під якісь такі нюдові помадки. Такий коричнуватий. Ось такий олівчик. Брала його по фокусу, він там був сто дев'ятнадцять гривень. Взяла там, ну, а в каталозі вони по сто дев'яносто дев'ять. Ці олівчики. Якщо зараз швиденько знайду.
сто дев'яносто дев'ять, здається, я дивилась, тому взяла там. Ось так все розкидано. Так швидко не знайду. Ага, ось він. Ось він. Ось вони олівчики представлені, і ось такий я брала пряна спеція. Ну, він серед них такий най, найкоричневіший такий, тому що вона хотіла саме коричневий. Так, далі. Далі, далі ще прийшли мені пробні зразочки за рівень. Золото у мене. Два ось таких Full Speed і Far Away Shine. Непоганий цей фаривейчик, я його люблю. Full Speed також мені подобається. І чоловіка раніше була така водичка, він носив з задоволенням. І далі, що покажу, замовила ще по фокусу два наборчики новиночок. Перший ішов ось такий. Взяла для себе з лосьйончиком Far Away Sparkle, новинка наступного каталогу. Дивилась я ще на нього в онлайн-каталозі, тільки переглядала вперше каталог і побачила, що буде знову виходити новиночка в лінійці Far Away, і вирішила, що обов'язково буду брати. Так, пошукаю, дістану новий каталог, подивитись, пошуршу трошечки. Гарно так він виглядає на обкладинці, цей фаривейчик, такий зелененький, цікавий флакончик. І тут також представлений ось цей набір і ароматик. Гарний такий дизайн. Я коли відкривала коробочку, відразу ж спробувала спочатку лосьйончик, наносила тут на руку, і такий він мені здався солоденьким, смачненьким і доволі щось таке мені нагадувати став. Спочатку мені нагадав класичний Attraction, якась така солодкуватість, ну щось таке доволі знайоме, ну щось таке, щось таке вже є, щось таке в мене вже є. Ну, щось таке від класичного Attraction тут є. Ну, не знаю, мені чогось дуже нагадав спочатку на перший такий затест, дуже нагадав цей лосьйончик класичний Attraction. І десь там проскакують нотки якогось такого жасмину, чогось такого якихось таких білих квітів. Мені чогось, так, тут є жасмин, дійсно, але він мені дуже схожий, як я вже е, е, так собі уявила, ніби взяли, там, не знаю, якусь таку ємкість, туди налили класичного Attraction і додали, ну, не знаю, кілька крапель, так, ну, меншу частину, меншу частину е, жасминового якогось такого жасмину саме з лінійки Far Away. От десь він там так відчувається, але проскакує так. Але сам аромат, от він мені такий солоденький і щось таке в, в дусі класичного Attraction. От не знаю, чогось мені він так нагадав класичний Attraction. Я класичний Attraction дуже люблю, це мій, можна сказати, один з улюблених ароматиків. Красивий дизайн, і відкриємо, подивимось, як виглядає сам флакончик. Зараз я якось його взяла нічого, щоб відкрити. Тут у доньки не бачу нічого такого гостренького. Хочу подивитись таки з флакона, того що я вже і пробний зразочок, чесно кажучи, тестувала, бо хотіла таки спробувати сам аромат. Флакон ще не відкривала. От зараз при вас відкрию вперше цей ароматик і спробуємо, чи дійсно він мені, чи це мені чогось так причудилося. Так, коробочка і сам флакончик. Флакончик, якщо ось так дивитись, бачите, він прозорий, він не глухоматовий. Трубочка там є, <laughs> я вже бачу. Я відразу з недавніх таких часів <laughs> звертаю увагу, чи є в флаконі трубочка. Тут я її бачу, вона є, і він такий прозорий. Я думала, він буде такий глухо-глухо матовий. Ні, він такий прозорий. І потестуємо сам ароматик. Зараз трохи інакше. Тут уже йде не, як на Amazon пробувала з пробника, чогось дуже був подібний до Attraction. Зараз трішечки інакший він, трішечки інакше звучить. Не так уже дуже-дуже схоже, але звучить десь там далеко жасмин. Відчувається він не на, він не на перших таких нотках, але відчувається жасмин. Спочатку така солодкість іде. Він іде, так, у нас тут карамелізоване праліне, персик і жасмин. От з пробного зразочка він мені дуже був подібний на Attraction. Ну, ніби як просто десь взяли Attraction, змішали з якоюсь крапли, краплинкою жасмину. Такого ж, якоїсь такої есенції цієї жасминової, якоїсь такої нотки від Far Away. Тут уже він трішечки інакший, тут така солодкість іде. Можливо, персик дає дійсно таку солодкуватість.
Приємний, мені він сподобався. Зараз от на прохолоду він буде дуже гарно звучати, буде гарно, я думаю, розкриватись, трішечки розверну. Цікавий ароматик, солоденький, смачненький, на прохолоду зараз от він дійсно буде класний. Зігрівати, шлейфити, він, думаю, буде стійкий. Непоганий ароматик, але, але спочатку, я ж кажу, він мені от зараз навіть потестую лосьйончик знову. Лосьйончик. Він у нас заявлений як мерехтливий. Я пробувала трішечки так. Спочатку він ніби таким, таке дає глян, ніби трішечки сяйво. Нанесемо, він трішечки таке сяйво дає, а потім, коли це все вбирається, лишаються такі, спочатку ніби ось так поблискує, що буде видно, не знаю, як передасть моя камера. Він спочатку таке дає підсвічування ніби, а потім, коли вже вбирається сама оця кремова сама текстура, лишаються на шкірі такі дрібненькі-дрібненькі, де-не-де блискітки. Я думала, воно буде просто так підсвічувати ніби шкіру зсередини. Спочатку, поки волога ще ось ця є, коли кремовий цей сам продукт на, на шкірі, то воно так ніби підсвічує, ніби як зсередини. А потім, коли вбирається, то лишаються такі блискіточки ще. Можливо, камера їх так не вловить. Але де-не-де вони є. От зараз вже, коли потестувала сам аромат, то лосьйон на фоні нього вже просто немає такого парфумованого, як відразу, як відкрила, немає такого парфумованого, ну, аромату самого, а такий він же більш кремовий, якийсь такий доглядовий, здається, на фоні аромату вже так не чую. Приємний ароматик, однозначно можна тестувати, можна замовляти на прохолоду, можна на подаруночок, ароматик непоганий. І я брала ще один набір на подаруночок, ще один такий ароматик. Цей піде на подаруночок. І до нього ось такий йшов також пробничок, оце я його тестувала. Тут у нас на малюночку персик, карамель і що там ще, і жасмин. Чогось тут карамелізоване праліне і персик і жасмин. Ну, щоб так е, тут виділити сам персик, ну не знаю. Якась така просто оця, мабуть, оце праліне, оця солодкість, оце карамелізоване праліне, от воно так В одній такій і звучить. Не чую я тут так чітко персика, щоб тут його можна було звідси виділити, того що все таке солодке, персик сам по собі таку солодкуватість дає, і ще тут і карамель, і, і праліне, і таке воно все солодке-солодке. Ой, все попадало. Коротше кажучи, ароматики непогані. Мені подобається, що ось цей Shine мені подобається, зараз воно все попадає. Десь я його тулю на купу. Але ароматик мені подобається на шкірі. От солодкий, такий смачний для любителів таких більш, я думаю, гурманських, того, що він такий доволі солоденький. Для хто не любить такі доволі такі солодкі, то ну, треба тестувати. Того, що він такий солоденький, смачненький до, до гурманських таких навіть і відноситься. Смачний, мені сподобався. Новенький каталожик на листопад уже. Доволі симпатично виглядає сам флакончик, мені дуже сподобався. Ці такі карамельки. Єдине, що я думала, він такий буде доволі, ну, матовий. Коли отак його, можливо, не на світло, то він такий здається матовим. Гарний такий зелений колір, яскравий. Є в мене Shine, є в мене Infinity вже оновлений. Ось так ці такі. Не було в мене такої спочатку, як сказати, коли їх оновили, не було такої ідеї, ну, накупити їх усі, щоб так от складати в стопочку, так як от вони можуть стояти. Але вже бачу так по одному, по одному, і колекція Far Away у мене так росте, росте, виходять новиночки і ароматики ці збільшуються. Я і Infinity також брала, щоб порівняти, і Shine у мене є також. І тепер буде ось цей. І один подарую, думаю, сподобається також. І за замовлення прийшла мені водичка Full Speed, маленька ось така для нього, тридцяточка, тридцятимілілітровий об'ємчик. Ароматик цей всім відомий. І в мене чоловік такий був, зносив один флакончик ще у старому дизайні, зараз оновили. Я не брала ще в новому дизайні, чесно скажу, того що, ну, не знаю, поки що є в мене в запасиках ще попередній, тому буде він, якщо треба носити ті, а можливо і ось цей маленький візьме собі, якщо захоче повторити. Ух, як кришка плотно сидить. М, смачний, подобається. Аж е, нагадав аромат ті часи, як коли раніше чоловік його носив. Вже давненько, зараз він, у нього був лак. Після цього він носив лак. Зараз вже і лак в нього закінчився і Щось таке буде брати інше. Все, коробочка порожня. Ось таке було моє невеличке замовлення. Невеличке, але цікавеньке. В принципі, ароматне і з новиночками. Ну, солоденький, принаймні, він мене не душить, не відштовхує, не, не знаю, мені подобається. Мені подобається цей Far Away-чик, він не важкий, він не, не знаю, класичний Far Away я... Немає в мене, мабуть, його навіть взагалі. Він для мене такий був важкуватий. А вже ці всі фланкери, які виходили, то вже так кожен, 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 кожен новіший, він якийсь вже йде трішки інакший. Shine от мені зайшов, сподобався. Infinity, цей жасминовий такий зелений, свіжий жасмин в ньому також теж такий непоганий. І цей мені також, оці останні новиночки мені подобаються, того що попередні Far Away перші, ну, були такі доволі насичені, такі і важкуваті. Там така ось ця фарвеївська база, ну, не, не, на, не на, на кожного, там треба такого любителя, хто любить такі серйозні аромати. А ці новенькі мені вони вже не такі, не такі важкі, не такі серйозні і смачненькі. Цей смачненький, смачненький, гурманський, солоденький ароматик. Все, буду на цьому закінчувати. Таким було моє замовлення. Не знаю, буде друге, не буде, побачу. Не брала, я ж кажу, ще новиночки, там багато дуже цікавих таких, і там і пінки, і з яблучками, багато новиночок різних доглядових виходить до Нового року. В принципі, кожного року вони виходять. І не набирала я цього разу їх. Можливо, не знаю, можливо, ще не втримаюся, дещо візьму, а можливо і ні. Того, що запасики є, треба поки що використати те, що є в наявності. А далі буду бачити і буду тоді вже набирати, бо якось не встигається все використовуватись, те, що купується, те, що замовляється. Новинки виходять мало не кожного каталогу, а так не, не встигаю я. Не знаю, чи побачите ось ці блискітки. Я ж таки хочу, щоб ви їх побачили. Бо їх, можливо, і не видно так. Ось там вони поблискують, такі вже окремі. Бо спочатку воно просто так сяє, ніби так підсвічена шкіра просто. А потім уже блискітки такі окремі з'являються. Ну, цікавий лосьйончик. Але спочатку, я ж кажу, мені він здався дуже схожим на Attraction класичний. Просто дуже. Зараз вже трішечки, трішечки інакший, але, в принципі, Attraction мені також такий солоденький, смачненький, я його дуже люблю. І цей, я думаю, також на холод, на прохолоду, в таку якусь вітряну, морозяну погоду він буде гарно звучати. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, чи брали новиночки ви, чи знайомилися вже з ароматиком, чи сподобався вам він. Дизайн мені сподобався і сам ароматик також. Пишіть і ваші враження, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.